Усім привіт! Сьогодні у нас сьоме вересня і ми зібрали урожай свого перчику. Ось такий у нас перець в цьому році дозрів уже, оранжевий, червоний. І ще ось тут, і ось тут. От такий у нас називається перець, оцей оранжево-жовтий, не знаю, даже більш оранжевий, богатир сорт. Є колобок, такий ось з квіточкою. Дуже його хорошо фарширувати, закривати. Він такий невеличкий, як помідорка. Ось. І ось іще у відеречку. Теж тут є колобок. Ось такий довгенький ласточка. Це, гляньте, майже на ціле відро перчина. Дуже цікавий такий. Коли йдуть перші приморозки, то побоялися, що вже може трошечки підмерзнути, тому пообривали. Буде лежати, ось дозрівати іще. Ось цей теж дуже класний оранжевий. Такий чималий. Я не знаю, напевно, одна перчина грам триста буде. Ось ця теж, ну навіть, напевно, і більше буде. Ось такий перчик у нас. Зараз з мішка я ще висиплю, бо цілий мішечок. Все. Ну, колобки то теж дуже-дуже класні. Він такий грубечий і жовтенький. Ну, цей то взагалі бомбезний, наскільки класний, такий важкий. Ось такі перчини у нас. Так, взяла я, включила вагу. І зараз хочу зважити, скільки буде важити одна перчина. Ну, бачите, так як я і казала, триста п'ятдесят п'ять грам одна перчина. Ось така. Дуже така масивна, велика вийшла у нас, виросла вона. І ще хочу зважити. Це, напевно, буде поменше. Цей двісті п'ятдесят п'ять грам. І ще яку, яку, і ще ось цю зараз жовтеньку зважимо. Ця двісті сорок п'ять грам. Ну, теж такі чималенькі. Так, і ще одну оранжеву. Так, триста тридцять грам. Ну, ось майже взяти, якщо так от положити три перчини, І дев'ятсот сорок грам. Майже кілограм, три перчини заважило. Тому ось такий у нас виріс в цьому році перчик. Гарненький. І ще хочу зважити. Ой, втік. Падає. Хочу колобка зважити. Він такий маленький, але такий тяжкенький, скільки він буде. сто десять грам ось такий колобок заважив. Так, зараз ще одну якусь зважу. О, сто п'ятнадцять грам. Ну, досить такий на маленький такий перчик, як помідорина, но сто п'ятнадцять грам. Рахуйте, порівняти ось цю перчину і ось цю, да, по вазі три перчинки, ну, чи маленько так заважив теж. І зараз ще хочу знайти якусь одну, тут є жовтенька така, теж така цікавенька, як гарбузик ось така перчина. сто вісімдесят грам ось така. триста п'ятдесят п'ять грам ось така. Ось така краса. Є ось такий середній. Оце теж дуже класний фарширувати. Він такий невеличкий і дуже такий товстенький він. Добрий на фарширування. І ще якась там є ось така. двісті п'ять грам, теж така середня, можна сказати, перчинка. Ну що ж, ось такий у нас урожай. Ми з вами вже все передивилися, зважили. Всім дякую за перегляди, підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки. На сьогодні все. Всім пока-пока.